Miley Cyrus знову вражає. Її поява на сцені під час церемонії SNL The Homecoming Concert в Radio City Music Hall стала справжньою подією. І це не тільки через неймовірний виступ, а й завдяки її унікальному стилю, який привернув увагу не тільки модних критиків, а й безлічі шанувальників. Співачка вибрала чорну шкіряну сукню, що стала центром обговорення вечора. Не менш важливим моментом стала присутність її родини на заході. Майлі була підтримана мамою Тіш, а також хлопцем Максом Морондо, що додало атмосфері теплої сімейної нотки. Найяскравішим моментом шоу став виступ Майлі зі своїм культовим хітом «Flowers». Ця пісня вже стала символом її творчості, і її виконання на такій великій сцені не могло залишити нікого байдужим. Співачка продовжує вражати не лише своєю музикою, а й здатністю створювати неймовірні моменти на сцені, які надовго залишаються в пам'яті.